Я вас вітаю, мої глядачі, той, хто підписується в Ютубі, дивиться ці ролики. Багато яких кліпів знято зовсім мною без ніяких спонсорів. І тому я пропоную вам або прошу, запрошую підтримати мене в цій роботі, щоб можна було знімати інші ролики, пити чай, кофе за 20 гривень. Або там ще сніданок якийсь з'їсти. Щоб була сила, було бажання робити ще краще. Так що не зажимайте ці гроші. Просто, якщо вам подобається дійсно те, що я роблю, ці кліпи, то я вас запрошую. Один-два десятка гривень або 1-2 долари. Перерахуйте на цей рахунок. І я буду вам вдячний. Будемо працювати, будемо робити більше. Все.